Україна без бар'єрів. Стартував Національний тиждень безбар'єрності. До ініціативи долучається і Прикарпаття. Уже заплановано низку заходів, спрямованих на формування у суспільстві культури безбар'єрності та популяризацію рівності можливостей для всіх суспільних груп.
В Івано-Франківській області, Івано-Франківською обласною державною адміністрацією розроблено відповідний план заходів. Значить, ключові напрямки безбар'єрності – це усунення будь-яких бар'єрів в контексті розгляду рекомендацій, які надані Міністерством культури та стратегічної комунікації України, а саме довідник безбар'єрності як мови поваги, альбому безбар'єрних рішень та гайд безбар'єрних подій.
Безбар'єрність означає можливість для людей вільно пересуватися, навчатися, працювати та подорожувати незалежно від інвалідності, віку, статі та інших характеристик. Це про зручність і повагу до потреб кожного.
Що стосується реалізації флагманського проекту Міністерства розвитку громад та території України «Рух без бар'єрів у громадах області». Даний флагманський проект полягає у визначенні в кожній громаді конкретно транспортного пішохідного шляху, який буде організований таким чином, щоб забезпечити максимальну доступність для людей з інвалідністю та мобільних груп населення. На сьогодні вже подано 15 пропозицій 15 територіальних громад, з яких 5 вже підготовлено презентаційні матеріали відповідно до встановленої Мінрозвитком форми та матеріалів.
Стратегія безбар'єрності передбачає забезпечення рівних прав та можливостей для всіх людей у самореалізації, зайнятості, пересуванні, соціальних сервісах, спілкуванні та дозвіллі. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.